Служба безпеки України заблокувала нові схеми ухилянтів від мобілізації та нелегального виїзду за кордон чоловіків призивного віку. Викрито організаторів, які пропонували ухилянтам оформити документи для безперешкодного перетину кордону та відстрочки від мобілізації.
У ході комплексних заходів на Полтавщині було ліквідовано дві схеми. Одна з них організована адвокаткою спільно з декількома посадовими особами місцевого центру медико-соціальної експертизи. Фігурантка за гроші пропонувала своїм клієнтам оформити інвалідність на близьких родичів, що давало б їм право безперешкодного перетину державного кордону України в якості супроводжуючих. Наразі їй повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України, це незаконне переправлення осіб через державний кордон України, і їй загрожує покарання у вигляді позбавлення волі терміном до дев'яти років, з позбавленням права займатися певною діяльністю або займати певні посади терміном до трьох років з конфіскацією майна.
Та цей випадок, на жаль, не поодинокий на теренах Полтавщини, адже Службою безпеки України було викрито ще одного зловмисника.
Іншу схему організував заступник керівника філії одного з полтавських інститутів. Він оформлював військовозобов'язаних в якості студентів, що в подальшому давало їм право отримати відстрочку від мобілізації. Наразі йому також повідомлено про підозру за частиною першої статті сто чотирнадцятої з позначкою один Кримінального кодексу України. Це перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі терміном до восьми років.
Правоохоронці працюють над тим, аби усі фігуранти злочинних оборудок були покарані.
Триває досудове розслідування для встановлення усіх обставин вчинення злочинів, а також осіб, які можуть бути причетні до них. Крім того, встановлюються ухилянти, які могли скористатися зазначеною схемою для притягнення їх до відповідальності. Планується повідомлення про підозру ще одному фігуранту, який е, був задіяний до вказаної схеми. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники С Б У в Полтавській області спільно з ГУ Н П в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.
Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.